Вітаю вас, друзі. Приїхав я, друзі, на свою рибалку. Ця рибалка буде в мене на поплавок. Я приїхав на, на карася. Ну, як попадеться, то може і линка піймаємо. Так що готуємо лодку, готуємо вудочки і будемо рибачити. Лодку ось ми вже приготовили. І зараз спускаємося на воду. Ну що, починаємо рибалити. Закину дві вудочки. Будемо пробувати. Шукаємо, де воно, чи є вже він, чи карась обзивається, чи не обзивається. Тут постоїмо, там вон хороше містечко кинути. Будемо пробувати. Так, наживка в мене. Черв'ячок на одній і на двох вудочках, і на двох крючках у мене перловка. Ну, поки ще ні одної покльовки. Поки ні одної покльовочки нема. Оце так. Ну що, постояли тут, перепливаємо далі. Нема тут карася, щось поки не хоче ні нічого клювати. Будемо пливти шукати. Все. Поміняли місто. Переплив на нове місто. Поближе вже до машини, коротше говоря. Щас прикормить і вже будемо тут. Будемо тут. Щось вроді потрошку, щось там прокльовувало, щось трогало. Ну, та прикормив, можна ж потихеньку щось і підійде. Ну, там черв'ячок, на, на черв'ячок щось трогало. Ну, не, не видно, щоб риба даже дуже і гуляла де. Хто його знає, може він від, віднерестився та хворіє щас карась. Будемо бачити.
Так, міняємо і тут. Знімаємо перловку. Цепляємо черв'ячок. Цепляємо черв'ячок. Раз на черв'ячок клює, то будемо ставити черв'ячок. На одній то ставимо перловка, хай стоїть. Бачите, що тут став, прикормив, воно диви. І попалось. І клюнув. І клюнув карась. Да, тут карасики ловкі. Що ловкі, а що вкусні, що добрезні. Це не сільські карасики. Ці карасики м'якенькі, солодкі. Так, закидаємо. Проморгав щось. Забрало черв'ячок. Зняло черв'ячок. Ми його зараз опаришем придавимо так, щоб не крало. І вперед. Так, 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 так. Щось на перловочку поплавочок походив, походив спокійно і остановився. Опа. Ні. Та треба цю вудку приймати. Вона мені не нравиться, вона, ця вудка чересчур. Уж больно вона.
Така вона гнучка, що я не знаю. Дивлюся, рибка бігає, рибка ходить, бо очеретик тик-тик, яка не знаю, ну, ну хтось ходить. Очерет потрошку трогає. Оце тихо стало. Ну, карасики ловкі. Ну, звісно, я тут ловилися і взагалі карасі такі, що по п'ятсот грам, по шістсот. Капітальні карасі ловилися. Ну, перший такий грам на триста, на двісті п'ятдесят взяв це. Та й то хорошо, хоч на почин є. От дивіться, що, оце. О. Оце він, бродяга. Оце він. Бачите, як перекинув вовремя. І хорошо. Оце карась так карась. Карась так карась. Да. Надо пинцет брать. О, карась. Вот это карась. Хоп. Все. Перекину, наблюдаем. Наблюдаем. Одну закинув прямо в очерет туди. Хай там побуде. Ну, ця тільки перекинув сюди ось по центру. Сходу взяв. Плюс поплавочок виложив, я так і не ожидав. Думав, мелоч. Якраз другу вудку перекидав. Ну, нічого. Це вже карасик получше, це вже хорош карасик.
Правда, я черв'ячок не обновляв. Такий він поїжений. Можу обновити, додати ще туди. Бо хорошому куску рот радується. Щось поплавочок не, непонятно. Дип-дип-дип щось. Щось хвилюється. Хвилюється. Хтось його потихеньку оттащив туди, в сторонку. Ну, а ці два як, як копані стоять. Ну, ти бачиш. Все те саме. О. Ось, пожалуйста, дивіться. Який краснопер, блін. Йоперний балет. Ну, це краснопер. Краснопер так краснопер. Ну, заберу його. Кину в торбину. Так, підживляємо черв'ячка. Зачетный краснопер, конечно. Все. Закидаємо. Оп. Щось я близько кинув. Зовсім близько. Що там, що там, не, непонятно. Бо стоять отак. А що, аж цікаво. Одна вудка, одна вудка працює і, і все. <laughs> Одна вудка принцеса, дру- друга принцеса <laughs> мовчить. Ну так, друзі, на цьому будемо закінчувати свою коротеньку вечірню рибалку. Рибалкою я задоволений. Рибалка так і Катю. Рибалка, розвідка боєм получилася. Подивився я, що тут вже. Карасик потроху обзивається. Так що треба приїжджати з утра. Не забувайте підписатися на мій канал, поставити лайки. До скорої зустрічі. До слідуючих рибалок на цьому місці. Пока.